Сторінка 50, параграф 9. Кліматичні пояси і типи клімату Землі. Скільки кліматичних поясів на Землі? Клімат залежить від географічної широти, а отже змінюється із широтою. Тому Землю поділили на кліматичні пояси – широтні смуги, над якими протягом року панують певні типи повітряних мас. Розрізняють основні й перехідні кліматичні пояси. До основних кліматичних поясів належать екваторіальний, два тропічні, два помірні та два полярні – арктичний і антарктичний. У кожному з них протягом усього року переважає один із зональних типів повітряних мас. Відповідно, екваторіальний, тропічний, помірний, арктичний, антарктичний. Між основними поясами в кожній півкулі утворюються перехідні кліматичні пояси – субекваторіальний, субтропічний і субарктичний, субантарктичний. У перехідних поясах повітряні маси змінюються за сезонами. Вони надходять із сусідніх основних поясів. Влітку панує повітряна маса ближчого до екватора основного поясу, а взимку – більш далекого. Наприклад, у субекваторіальному поясі влітку переважає екваторіальне повітря, настає вологий сезон року. Взимку надходить тропічне повітря, настає сухий сезон. Тому клімат субекваторіального поясу влітку подібний до клімату екваторіального поясу, а взимку – до тропічного. Розгляньте карту кліматичних поясів. Вони охоплюють величезні території, і навіть у межах одного кліматичного поясу кліматичні показники можуть помітно відрізнятися. Тому всередині кліматичних поясів виділяють кліматичні області з різними типами клімату. Під типом клімату розуміють сукупність кліматичних показників, характерних для певної території. Основними кліматичними показниками, що визначають тип клімату, є кількість сонячної радіації, середні температури найтеплішого і найхолоднішого місяців, річні амплітуди коливання температур, середньорічна кількість опадів і режим їх випадіння тощо. Кліматограми. Для наочного відображення змін кліматичних показників протягом року на певній території використовують графічний спосіб подання інформації про клімат – кліматограми, малюнок 2. Для їх читання потрібно знати умовні позначення, а для аналізу – характеристики типів клімату. Основні й перехідні кліматичні пояси. Екваторіальний пояс розташований по обидва боки від екватора, де переважають екваторіальні повітряні маси. Особливості клімату пов'язані з високим положенням Сонця над горизонтом протягом усього року. Температури повітря високі – плюс 24, плюс 28 градусів Цельсія. Висхідні рухи повітря зумовлюють велику кількість опадів – 1000-3000 мм.
Тут панують вічне літо та один тип клімату – екваторіальний жаркий і вологий. Тропічні пояси простягаються приблизно між 20 та 30 градусами широти в обох півкулях. У теплу пору року середні температури сягають плюс 30 градусів Цельсія і вище, узимку знижуються до плюс 15 градусів Цельсія. Переважають тропічні повітряні маси й високий тиск, а низхідні рухи повітря зумовлюють малу кількість опадів – до 250 мм на рік. Це ознаки тропічного пустельного континентального клімату. На східних узбережжях материків, які омиваються теплими течіями й отримують досить велику кількість опадів до 1000 мм, формуються області тропічного вологого клімату. Субекваторіальні пояси обох півкуль розташовані між екваторіальним і тропічними поясами. Улітку над ними панує тепле й вологе екваторіальне повітря, а взимку сюди надходять сухі тропічні повітряні маси. Тому головною особливістю субекваторіального типу клімату є чергування двох сезонів – вологого літа й сухої зими. Помірні пояси розташовані між 40-ю й 65-ю паралелями в північній і південній півкулях та є найбільшими за площею. Вам, жителям помірних широт, відома головна особливість помірного клімату – добре виражені пори року. Температури влітку досить високі – плюс 25 градусів Цельсія і вище, а в холодну пору року знижуються до мінус 10 градусів і менше. Висхідні рухи повітря зумовлюють значну кількість опадів, але розділені вони нерівномірно. У міру просування вглиб материків кількість опадів зменшується, а амплітуди річних температур збільшуються. У зв'язку із цим у помірному поясі виділяють декілька типів клімату: морський, помірно-континентальний, континентальний і мусонний. У субтропічних поясах формування клімату відбувається завдяки впливу сезонної зміни повітряних мас. Влітку дмуть тропічні вітри, а взимку помірні. У внутрішніх частинах материків формується субтропічний континентальний клімат. На західних узбережжях – середземноморський тип клімату із жарким сухим літом та вологою м'якою зимою. На східних – мусонний або з рівномірним зволоженням. На північ від 70 градуса північної широти й на південь від 65 градуса південної широти панує полярний клімат – арктичний та антарктичний, із постійно від'ємними температурами. Справжнім царством холоду є Антарктида, де зафіксовані найнижчі на Землі температури повітря.
Опадів випадає дуже мало, менш ніж 100 мм. Тут сформувалися найсуворіші льодовикові пустелі. Субарктичний і субантарктичний пояси розташовані між помірними й полярними арктичним та антарктичним поясами. Як і в інших перехідних поясах, тут спостерігається сезонна зміна повітряних мас. Літо коротке, прохолодне й вологе. Зима тривала, сувора та малосніжна. Глобальні зміни клімату. Історія Землі налічує сотні мільйонів років. За цей час наша планета та її атмосфера поступово змінювалися. Відповідно, й клімат неодноразово зазнавав змін. Періодично на Землі ставало значно холодніше й починалося зледеніння. Величезні території були покриті льодом. Так, близько 1 мільйона років тому льодовики просунулися з полярних областей і високогір'їв на північ Євразії та Північної Америки. Іноді наступ льодовиків зупиняло потепління, і тоді вони тимчасово відступали, залишаючи за собою льодовикові форми рельєфу. Декілька десятиліть тому вчені звернули увагу на те, що господарська діяльність людей впливає на клімат як окремих районів Землі, так і всієї планети. Людина активно втручається в процеси, що відбуваються в атмосфері, видобуває корисні копалини, вирубує ліси, розорює величезні території. Найбільш істотний, але на перший погляд непомітний вплив на навколишнє середовище має спалювання різних видів палива. Це призводить до збільшення діоксиду вуглецю в атмосфері. Цей газ може бути причиною підвищення температури повітря, що призводить до глобального потепління на Землі. Перегляньте навчальний відеофільм «Природні зміни клімату». Дізнайтеся, як вчені досліджують кліматичні умови минулих геологічних епох. Мої нотатки. Кліматичні пояси – широтні смуги, над якими протягом року панують певні типи повітряних мас. Кліматичні пояси змінюються зонально від екватора до полюсів. Виділяють 13 кліматичних поясів, 7 основних і 6 перехідних.